Доступ до пільгових кредитів для малого і середнього бізнесу – ще один ключовий елемент державної підтримки. Сьогодні ухвалюємо важливі рішення для доступності кредитування. Першим рішенням забезпечимо надходження до 20 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку. Вони будуть спрямовані на підтримку середньо- і довгострокових кредитів для українського бізнесу через Державний Приватбанк. Другим рішенням залучимо через Європейський інвестиційний банк до 15 мільйонів євро на кредитування малого і середнього бізнесу через Державний Укрексімбанк. Таким чином даємо нашим підприємцям ресурс для розвитку інвестицій і зростання. Крім пільгових кредитів, важливим елементом розвитку підприємництва залишаються державні гранти. За програмою «Є робота» видано понад 25 тисяч мікрогрантів на розвиток власної справи. Це згенерує більше 46 тисяч робочих місць для економіки. Близько 1600 грантів отримують ветерани та їх рідні. Очікуємо, що частка ветеранського бізнесу постійно зростатиме.